Яка найбільша сума грошей, яку ви коли-небудь заробляли за рік? А якщо 750 тисяч доларів, це підходить?
8 мільйонів?
8 мільйонів. Як для керівника це була надзвичайно велика сума.
Я б сказав, понад 2 мільйони.
У якій галузі ви вирішили побудувати кар'єру?
Я пішов у будівельну сферу, типу купував будинки, будував будинки, щось таке. Фінанси, комерційна нерухомість.
Ви власник бізнесу?
Да. Так.
Так. Скільки активів під управлінням ви маєте зараз? Зараз це...
Ймовірно, близько мільярда доларів активів.
Який, на вашу думку, потрібен план, щоб стати мільйонером і дійсно серйозно замислитися про фінансову свободу?
Це чудове запитання.
Ми щойно приземлилися в Майамі, Флорида, і зараз ходимо по fashion-дистрикту, запитуючи у мультимільйонерів і покупців люкс, як їм вдалося досягти успіху. У якій галузі ви вирішили побудувати кар'єру?
Отже, я хірург. Я пішов в охорону здоров'я. Я був дуже близький зі своєю бабусею по батьківській лінії з Валенсії, Іспанія. Коли мені було 8 років, я ходив з нею до хірурга кисті, тож це був для мене поворотний момент. А я хірург кисті.
Яку найбільшу суму грошей ви коли-небудь заробили за один рік?
О, Боже. Я маю на увазі, загалом я володів хірургічними центрами та подібними закладами, тож я б сказав, що понад 2 мільйони це дійсно неймовірно, але не тому, що мені так платять за мої операції, а тому, що я був достатньо розумним, щоб сказати, я буду володіти частиною того місця, де оперую у хірургічному центрі.
Неймовірно.
І зараз у мене є мережа ортопедичних центрів невідкладної допомоги. Ось про цей бізнес я і натякав. І це називається орто. Тепер,
Як вам вдалося перейти від 6 до 7 цифр доходу?
насправді це просто. Це працювати на себе. Знаєте, проблема в тому, що чи то медицина, чи ви юрист або бухгалтер, ви ніколи цього не досягнете. Якщо ви працюєте у великій фірмі, вони заробляють на вас гроші, так? І це нормально. І деяким людям це може подобатися. Вони не хочуть головного болю, так? Бізнесових клопотів, які у мене були. Але я рано зрозумів, що маю працювати, маю мати власну практику, маю володіти всіма її складовими, володіти нерухомістю. Це також дуже важливо, так? Намагайтеся не орендувати, не брати в лізинг, а володіти нерухомістю. Тому що зараз, наприклад, я продаю свій хірургічний центр. Нерухомість зараз, я купив її 15 років тому, облаштував, а тепер продаю. Тож зараз я на тому етапі життя, коли багато подорожую, мої діти дорослішають, і ми збираємося насолоджуватися плодами цієї праці.
Заробити 7 цифр у сучасному світі – це непросто. Яка була найкраща фінансова порада, яку ви коли-небудь отримували у своєму житті?
Сила складних відсотків. Тож з самого початку переконайтеся, що ви інвестуєте і дозволяєте грошам працювати на вас. І ще одна річ, яку я намагаюся навчити свого сина в такому місці, як це. Ці речі гарні, але я завжди вмів не витрачати надмірно багато грошей, коли можу купити щось подібне за значно меншу ціну. Я маю на увазі, що в певний момент можна і побалувати себе, правда? Але коли ти молодий, будь дуже розсудливим зі своїми грошима. Дякую тобі.
Щиро ваш час, я вдячний вам, це я ви.
Бачите, все здорово і завжди.
Надішліть мені відео, ваші інтерв'ю. Ти найкращий і найкраща. Ми любимо тебе з Аргентини. Щиро дякую за ваш час.
Людина, це була суперкрута взаємодія. Це був фанат з Аргентини, який упізнав нас, коли ми давали інтерв'ю в Майамі. Він знайшов особисте повідомлення свого друга, надіславши йому особисте повідомлення. Таке божевілля, що ми натрапили на фаната в Майамі. Ніколи не знаєш, де нас впізнають. Але важливо те, що він сказав, тобі подобається школа важких ударів, і ти підписуєшся на неї. Яку найбільшу суму грошей ви заробили за один рік?
За один рік, коли я володію іншою компанією, я кладу в кишеню близько 750 X.
А що це була за компанія?
Називали «Холодна земля». Я зробив мобільні причепи для пиття води, я винайшов. А потім уряд Онтаріо та Британська Колумбія. Уряд певним чином допоміг мені просувати його, бо я поїхав з ним на Олімпіаду.
Для тих, хто має труднощі з пошуком виграшного продукту для компанії, яку пораду ви б дали? Як ви знайшли переможний продукт?
Мені пощастило. Хотів би сказати, що я був генієм, що я шукав це і досліджував. Я пішов на семінар, був продукт, була потреба на ринку, і ніхто цим не займався. І я подумав, знаєш що? Я ризикну. Мій син завжди мені каже. Він казав: тату, ти замахуєшся на велике. Я кажу, ти ніколи не зробиш хоумран, якщо не зробиш 9 замахів. Ось і все.
Яка найкраща фінансова порада, яку ви коли-небудь отримували у своєму житті?
Фінанси – це не про математику, це про вибір, це потреби проти бажань. Ми всі хочемо все, але що нам дійсно потрібно? Спочатку розберіться з цим, а потім починайте працювати над своїми бажаннями і тим, що ви реально можете отримати з них, думаючи про майбутнє. Це вибір, а не математика.
Ти просто розбив це, чоловіче. Дуже дякую за ваш час.
Як я збираюся це зробити? Як мені це зробити? Ти отримав. Повір мені, цей хлопець. Повір мені, цей хлопець.
Цей хлопець блискучий. Я вірю.
Я поклав це туди. Я думаю, що нігті – це заробіток на життя. Тож ти живеш, забиваючи цвяхи. Я підрядник з нарощування нігтів і роблю свою справу.
Ви підрядник? Так. А як довго ви вже в цій галузі?
Доброта. Я вже 27 років у цій сфері. Я почав ще хлопчиком з батьком, знаєте, робили невеликі ремонти.
Який був ваш секрет у продажах протягом усієї кар'єри? Вам вдавалося укладати великі угоди з великими клієнтами?
Завжди укладайте, завжди створюйте ідеальний продукт. Якщо ви робите чудову роботу, вас знайдуть. Ось і все.
Сер, яка була найбільша сума грошей, яку ви заробляли?
Рік. Я не можу цього сказати перед усіма цими людьми, але, скажімо так, я можу. Ну,
Яку б ви назвали найкращу фінансову пораду, яку ви коли-небудь отримували?
слухай, щоб заробляти гроші, треба їх витрачати. Це так просто. Ти ж не можеш. Не варто хвилюватися про витрати кількох доларів, бо для того, щоб розвиватися, щоб ставати більшим, щоб творити, потрібно витрачати гроші. Це так просто. Правильно?
Ви маєте на увазі інвестувати назад у бізнес?
Абсолютно. Вам потрібні першокласні інструменти, вам потрібна першокласна робоча сила. Робоча сила дуже важлива. Тобі потрібні хороші хлопці у команді.
Ти точно так виростеш. Тобі потрібно витрачати гроші, щоб заробляти гроші. І найкраща порада, я маю на увазі, яку я хотів би знати 20 років тому, була би наполегливо працювати на початку. Працюй наполегливо, працюй над собою. Працюй старанно, працюй довгі години, займайся своєю справою, ходи в спортзал, зберися, приведи свої справи до ладу, і рано чи пізно все вийде.
Друзі, ви просто неймовірні. Чесно, дуже дякую вам за ваш час. Я це ціную. Слухайте, якщо хочете бути успішними, вам
Треба знайти хорошу жінку. Я вам скажу прямо на камеру. Ні, вона зараз готується. Якщо хочеш бути
Успішним сам.
тобі треба знайти хорошу жінку. Все настільки просто. Тому що вони можуть як підняти, так і зламати. Я вам чесно скажу, мій достаток подвоївся завдяки цій людині. Я знаю. А як щодо «Ні, ти витрачаєш мої гроші, ми не знали тебе, не допомагай мені робити».
все це, хлопці, це була досить класна закуска. Один з них був ветераном армії, і зрештою він заснував компанію Cool Earth, де за рік заробив 700 тисяч доларів. Інший хлопець працював підрядником у приватному секторі і заробив сотні тисяч доларів у цій галузі. Обидва вони зробили великий внесок у певній справі. Що ти про них думаєш?
Якщо любиш те, чим займаєшся, не працюватимеш. Бачити, що вони люблять свою кар'єру, це те, чого ми прагнемо. Бути щасливими від того, що робимо, і заробляти. Стати багатим.
Як взятися за наступну справу? Давай зробимо це. У якій галузі ти вирішив будувати кар'єру?
Фінанси.
І чим ти займаєшся конкретно?
Іпотека, особисті кредити, кредитні картки. Ми видаємо гроші в борг?
Ти власник бізнесу?
Так.
І скільки часу тому ти почав свій бізнес?
Близько 20 років тому.
Нагадаю, який момент став переломним і підказав, ти хочеш стати підприємцем? Ти завжди знав, хочеш відкрити власний бізнес чи так?
100% я завжди хотів бути сам собі начальником, не хочу працювати на когось.
Зрозуміло. Яка найбільша сума грошей, яку ти заробив за один рік?
За один рік 8 мільйонів.
8 мільйонів. Хто заробляє 6 цифр? Так, вони дійсно хочуть вийти на 7 цифр. Яка найбільша зміна в мисленні або що найважливіше їм потрібно впровадити у свої навички та діяльність?
Роблячи це, завжди працюйте наповну і навчіться делегувати. Щоб бути підприємцем, потрібно довіряти іншим людям виконувати роботу за тебе також. Тому що, знаєш, багато людей люблять «я можу зробити це сам». Тому що вони думають, що зроблять більше, якщо робитимуть усе самостійно, тому що вони бояться, що хтось інший не зробить роботу так само, як вони. Треба навчитися довіряти людям і делегувати відповідальність іншим. Саме так ти зможеш розвинути бізнес до, скажімо, 500-610 тисяч співробітників.
Ти працюєш у фінансах, тож контролюєш багато галузей і маєш гарне чуття до інвестування. Як ти вважаєш, куди людям варто вкладати гроші, щоб примножити і збільшити свій дохід у сучасному світі?
Я скажу ось що. Небагато хто в це повірить. Крипто, тобто криптовалюта, інвестуйте в це прямо зараз. Це нове майбутнє.
А для людей, які не вірять у блокчейн або не розуміють його, що ти сказав? Яким твоє послання?
Ми це контролюємо. Люди, такі як ми, це контролюють. Гроші. Банки контролюють твої гроші, коли вони в банку. Уявімо, у тебе на рахунку більше ніж 150 тисяч. Якщо у банків справи підуть погано, навіть якщо у тебе мільйон на рахунку, страхування покриває лише до 150 тисяч. Тобто, якщо вони втратять решту грошей. Бо ти знаєш, вони вкладають і всі твої гроші зникнуть. Крипто – це твоя власна справа. Його не можуть стягнути з тебе. Держава не може його забрати. Вони не можуть це відібрати. Воно завжди твоє.
Для людей, яким важко продавати у сучасному світі, у чому твій секрет продажів як власника бізнесу, як тобі вдається постійно знаходити клієнтів протягом усієї кар'єри?
Коли йдеться про продажі, завжди є що продавати. Ця сфера, ця робота ніколи не зникне з ринку. Продажі для мене це найкраща робота у світі, бо завжди є що продавати. Лікар тобі щось продає, адвокат тобі щось продає, ти йдеш до стоматолога, він радить зробити ще щось. Це теж продаж. Усе в житті це продаж.
А для людей, яким важко з продажами, що б ти їм порадив? Як можна стати кращим у закритті угод?
Вони просто мають довіряти собі і вчитися у найкращих, куди йти. Коли ти приходиш у компанію, запитай, хто тут найкращий продавець, ось біля кого тобі треба сидіти.
Дякую за твій час, брате. У тебе чудові поради, друже. Ціную тебе, чоловіче. Мій друг заробив 8 мільйонів доларів за один рік. Він прийшов і поділився справжніми перлинами, реальною цінністю для всіх молодих підприємців. Давайте візьмемо наступного. Гаразд, друзі, ми повернемося до інтерв'ю за мить. Але я хотів поговорити про те, що для нас, підприємців, дуже звично завжди бути в русі і бути зайнятими день у день. Коли ми постійно працюємо, намагаємося укласти угоди і дійсно розвивати свій бізнес, дуже важко знайти час на додаткові поїздки, наприклад, у супермаркет, а потім ще все це привезти, приготувати, зварити і прибрати. Весь цей процес може зайняти години, які можна було би витратити на розвиток бізнесу. Ось чому я зрозумів, що найефективнішим рішенням для мене стало замовлення страв від Factor Meals. Вони пропонують неймовірне різноманіття якісних свіжих страв, які мають чудову поживну цінність і містять багато білка. У наших інтерв'ю найуспішніші люди наголошують, що здорове тіло підтримує здоровий розум. Міцне фізичне та ментальне здоров'я дійсно пов'язане з успіхом у фінансовому світі. Тому надзвичайно важливо підтримувати здоровий раціон, щоб наповнювати своє тіло і залишатися зосередженим протягом усього дня. Фактор пропонує стільки варіантів, що мені легко дотримуватися свого режиму і досягати своїх фітнес-цілей. Чи це смузі, якщо мені потрібен швидкий перекус, чи білкова чаша зі стейком, куркою або лососем після гарного тренування, Фактор завжди мене виручає. Це справді змінило мій підхід до рутини. Тож переходьте на factor75.com або натисніть на посилання нижче і використовуйте код HARDKNOCKS50, щоб отримати знижку 50% на свою першу коробку Factor. Ще раз, заходьте на factor75.com або натискайте на посилання нижче і використовуйте код HARDKNOCKS50, щоб отримати знижку 50% на свою першу коробку Factor.
У якій галузі ви побудувати кар'єру? Готельно-ресторанна справа, вина та міцні напої?
Ви власник бізнесу?
Так.
Як довго ви вже є власником бізнесу?
Мені знадобилося 20 років, щоб опинитися на тому місці, де я є сьогодні. І зараз, коли я, знаєте, партнер або маю міноритарну частку в цьому бренді, я фактично повернувся туди, де був 20 років тому, коли починав, продаю рахунок за рахунком, пляшку за пляшкою. Вірите чи ні, але коли ви власник бізнесу, справжня робота починається там, де інші зупиняються. Вона не закінчується на продажу, це те, що ви робите. І якщо у вас малий бізнес, вам доведеться закатати рукава і дійсно виконувати цю справжню роботу. Це підходить не всім, не кожен до цього створений. Але маючи досвід роботи з багатьма брендами, які сьогодні тут представлені, я довго працював у Louis Vuitton та ще в кількох чудових французьких конгломератах. Мати можливість представляти власний бренд і справді втілювати мрію саме так, працюючи для цього на це здійснення мрії. І саме тому я тут сьогодні, продаючи на горі.
Яка була найбільша сума грошей, яку ви заробляли за
Рік.
Я не можу зараз це озвучити на запис, але це була пристойна сума. Скажімо так, так як для керівника це була надзвичайно велика сума, це було до ковіду, але так, я мав змогу багато чим насолодитися. Але слухайте, тут важливо дивитися на пакети. Ви повинні звертати увагу на те, що добре виглядає на папері для вашого резюме, якщо ви будуєте свою кар'єру, які функції, переваги та можливості для зростання у вас є в цій організації, чи є можливість отримати частку, купити акції тощо. І найголовніше, у вас має бути чудовий керівник. Ви повинні так само уважно вивчати їхні досягнення, як і вони розглядають ваші. І мені пощастило працювати з деякими титанами індустрії, які були мультимільярдерами. Я працював на сімох. І той досвід, який я здобув, працюючи на цих людей, я б ніколи не зміг повторити за все життя. Мені дуже пощастило на етапах моєї кар'єри.
У тебе чудові поради, друже.
Дякую тобі. Так, друже. Канал називається
Школа важких випробувань. Отже, друзі, у нас для вас дуже особливий сюрприз. Ми на мить залишимо район розкішних магазинів, щоб взяти інтерв'ю у Тода Наполи. Він управляє нерухомістю на понад мільярд доларів і є засновником однієї з найбільших компаній з комерційної нерухомості у всій південній Флориді. Ми запитаємо у нього, що потрібно, щоб стати мільйонером у сучасному світі. Давайте подивимось, що він скаже. У якій галузі ви вирішили будувати кар'єру?
Комерційна нерухомість.
І як довго ви вже працюєте у цій сфері?
25 років.
Якою була ваша перша робота після закінчення навчання?
Моя перша робота, я почав працювати у сфері інвестиційного брокерства, продавав.
Тобто ви починали у фінансах? Так. Який момент у вашому житті став переломним і змусив вас обрати нерухомість?
Фінансова незалежність.
Скільки активів під вашим управлінням зараз? Зараз це...
Ймовірно, близько мільярда доларів активів. Ми управляємо як власними активами, так і активами наших клієнтів. Це величезна сума. Перевага нерухомості в тому, що її не оцінюють щодня, адже це не акції, які можна щодня перевірити у своєму акаунті E-Trade і побачити, скільки там грошей. Нерухомість зростає і падає в ціні, і якщо вас не турбують щоденні коливання цін, у вас усе буде добре. Але потрібно мати терпіння.
Який найважливіший урок ви засвоїли за свою кар'єру в нерухомості? Поки що?
Терпіння – це все в нерухомості. Адже найбагатші родини світу, які володіють нею, кажуть, що це покоління за поколінням. І це правда, бо вони почали купувати нерухомість 100 років тому. Але вам потрібно почати зараз. Я почав 25 років тому, але уявіть, що буде через 100 років. Мене вже тут не буде. Тож уявіть, що буде.
Якщо говорити про те, як люди ставляться до грошей, яку б ви назвали найбільшою різницею, що відрізняє середній клас від заможних?
На жаль, багато людей із середнього класу так і залишилися там. І, на мою думку, сьогодні в Америці майже краще бути дуже бідним, ніж середнім класом, тому що для бідних є багато пільг, а багаті мають усі привілеї. Середній клас ніби застрягає посередині, вони не отримують безкоштовної освіти для своїх дітей чи безкоштовного навчання, їм не дають фінансової допомоги і їм важко. Але вони ніби застрягли там, тому що багатьох із них з дитинства вчили: слухай, ти молодий, ідеш до школи, отримуєш гарну роботу, відкладаєш гроші, купуєш будинок, виплачуєш його, а потім виходиш на пенсію з пенсією. Але цього просто не сталося.
І я думаю, що ваше покоління це зрозуміло. Але моєму поколінню розповідали іншу історію, і поколінню моїх батьків точно так само. Тож середній клас ніби застряг у цій вірі. І зараз багато з них у свої 60-70 років сидять без грошей, без ресурсів і з мізерною соціальною допомогою, і вони думають: боже мій, що я наробив. Тепер молодому поколінню потрібно побачити це і зрозуміти, що так не спрацює. Те, що працювало 100 років тому, сьогодні вже не працює. Ви повинні брати відповідальність за себе.
Який, на вашу думку, план дій потрібен, щоб стати мільйонером і дійсно серйозно налаштуватися на фінансову свободу?
Я б дуже наполегливо працював над тим, як я можу приносити цінність іншим людям. І я завжди кажу: шукайте дуже заможних людей, тобто знаходьте найбагатших людей, з якими ви можете спілкуватися. Наприклад, я щойно сказав одному зі своїх підопічних, якого я наставляю, що він чудовий продавець, але він вважав, що відрізняється від багатих людей. І я порадив йому влаштуватися працювати паркувальником у заміському клубі, де він паркуватиме дорогі машини, і через 3 місяці він зрозумів, що ці багаті люди нічим не відрізняються. Вони жартують ті самі жарти, носять ті самі речі, ти нічим не відрізняєшся. Тож спочатку ти маєш повірити, а потім зрозуміти, де можеш додати цінність. І так тобі доведеться працювати набагато більше, ніж дитині, яка має багато привілеїв. Але це можливо. Це цілком можливо. А потім шукай людей, які піднялися з самого дна, як і ти. І таких багато. Тих, кому не пощастило і хто не зламав код інтернету. Шукай людей, які це зробили, і бери з них приклад.
Дуже дякуємо, що подивилися це відео і були з нами. Ставте лайк і підписуйтеся, адже попереду ще багато цікавого контенту. А тут ви можете переглянути наше повне інтерв'ю з мільярдером із Майамі Грантом Кардоном.